Everybody good?
I think we're good. Are we good?
Good.
Okay, we're good. Hello, Noreen. How are you?
How are you?
Okay, so over here, then you see the Greek I, and our P is an R. Then you have the T that comes from here.
Well, my family left Ukraine about 133 years
Моя родина залишила Україну близько 133 років тому. У цьому селищі жив мій прапрадід зі своєю родиною. Пізніше переїхав до Києва і, врешті-решт, до Сполучених Штатів. Для мене це дуже особливе почуття. Сьогодні я приїхала в Україну як міністр і працюю з вашим урядом, щоб допомогти країні стати частиною глобальної економіки.
And become part of our global economy. Thank you. Very nice to meet you. Thank you. Oh my goodness.
Ці вінки були характерні для дівчат, які ще не заміж. Після того, як виходять заміж, стрічок немає.
Я дуже радий, що разом з вами можу побувати.
Thank you very much. Thank you. Ah, thank you.
Моя родина теж в Пріцьках, так як і ваша.
Jews of the United
Дуже багато євреїв у США – це нащадки тих 2,5 мільйонів євреїв, які залишили Російську імперію з 1881 по 1914 рік.
Дуже приємно, що вона пам'ятає ці свої коріння і що зв'язує наші дві держави такі тісні стосунки, тому що сьогодні ми всі знаємо, що як ніколи Україна потребує допомоги.
This leaf is going to snap. Oops.
Surprise! Are you good? How are you, Dasha? Surprise! Surprise! Okay, Arina.
Great. All right, there we go. Thank you. There we go. Thank you. Thank you.